Доброго вечора, шановні друзі. Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. А ми з Віталою приїхали на риболовлю. Вон Віталя вже все майже запакував, розпакував. Say hello. <laughs> Сьогодні тема нашої вечірньої риболовлі буде цілеспрямована ловля головня в місті Києві. От, ну, в банальних місцях, там, де дуже багато народу, але народ, мабуть, що трошечки не знає. От, про його наявність тут і про методи і там, техніки ловлі цієї дуже крутої риби, яку, повірте, можна ловити в кількості. Ну, кількість, звичайно, не така, як на будь-яких там швидких річках, на порогах, наприклад, як на Південному Бузі, там, де його дуже багато, і це суто таке головлеве місце, там мало людей. От. Але, тим не менш, там 2, 3, 4, ну, там, не знаю, до 5, до 6 за вечір можна зловити. А для Києва це, ну, зовсім, зовсім немало. А от. І до того ж, інколи влітають такі красені, кіло плюс, це, звичайно, просто є винятком у нашій повсякденності рибальській, міській, і це надзвичайно приємно. З самого початку хотів би вам дещо розповісти. Так вийшло, що, спілкуючись з Віталою, дуже багато цікавого почув від нього, проаналізував, зробив висновки. Дійшли до наступного. От ви знаєте, да, мабуть, друзі, багато є головлевих воблерів, усіляких кренків, усіляких там під жучка, під якусь лялечку, під щось на кшталт форелевого плану. І воно вважається там супер-супер-супер головлеве, воно працює завжди безвідказно, просто надзвичайно багато риби можна його переловити, а ви приходите на головлеві місця, кидаєте, ну а у відгуку маєте нуль. Є одна цікава штука. О, це мені розповів Віталя, і я хочу з вами цим поділитись. Віталь, я думаю, ти не проти, якщо з нашими глядачами поділюся такою цікавою інформацією, яка дійсно працює у нас в Києві. Справа в тому, що харчовий раціон у головня досить відрізняється на малих річках і на великих річках. Головень – це, ну, власне, як і вся риба, вони більш-менш консервативні. Вони звикли до певного раціону і дуже рідко порушують свої вподобання. Тому справа в тому, що якщо на малих річках головень харчується шовковицею, да, яка там впала з дерева, або хрущем, який впав у воду, або там будь-якими водяними комахами, це зовсім не означає, що так само буде на великих річках. Власне, буде зовсім навпаки.
В річках у головня є надзвичайно велика кількість дрібної риби, вона більш калорійна, ніж шовковиця, звісно, що, і її просто вдосталь. Тому він переходить суто на рибне меню, якому не зраджує до кінця свого віку. Тому головне правильно підібрати приманку саме для ловлі в тому місці, де ви безпосередньо перебуваєте. Якщо це мала річка, це можуть бути, звичайно, що маленькі під хруща воблерочки. Ну а якщо це велика річка, то обов'язково повинні бути воблери, які нагадують головню його улюблену їжу, це мальочок. Мальочок, звичайно, може бути різного розміру, там вже треба експериментувати, дивитись, на що відповідає він взаємністю більше. Це там супермаленький, наприклад, як Ріджик 35, от, або там трошки більший, там 45-й, там 50-й. Ну, я думаю, що 70-ка буде працювати по великому головню, але ціленаправленно його ловити, я думаю, що ну, хрен його знає, ну, якось не зовсім <laughs> часто виходить. Тому будемо перевіряти воблери по головню ті, які максимально йому нагадують нашу річкову верховодочку маленьку, усілякого мальочка, який в крутілках, в таких зворотних течіях плаває собі дуже вільно і повільно. А що це за воблери? Давайте я вам зараз покажу. Ну, ось, друзі, ось головлевий раціон для Дніпра в місті Київ. Це в нас що? Це в нас добре відомі воблери. От, давайте, мабуть, що почнемо з цих. Ці воблери, мабуть, знають будь-хто з вас, ловили неодноразово і дуже-дуже багато. Це славнозвісний Рідж 35F. Це той ріджик, який працює по маленькій рибі будь-де, будь-коли, і є супер-супер-супер універсальною приманкою на малих річках, де на нього можна зловити практично все, включаючи білу рибу, усіляких карасів і не тільки. От. Звичайно, вони в нас будуть в арсеналі, вони лежать. Але будемо сьогодні впиратись трошки в інший розклад. Зараз я вам його покажу. Ці воблери показали себе більш ефективно на наших риболовлях. Ух ти. Це доктор Мінноу. Daiwa dr minnow.
Лінійка складається з трьох розмірів: це 42, 50 і 70. В двох варіаціях: плаваючий і тонучий. От дивіться, в мене ось під носом два воблери з однаковою розфарбовкою, розмальовкою. Як їх відрізнити, який плаваючий, який тонучий? Справа в тому, що у Daiwa є така цікава історія, як і у дорогих форелевих воблерів, вони відрізняються очима. Ось бачите, біле очко у плаваючої версії і червоне очко у тонучої. Так що можна отак от розрізнити. Ну а тут ви бачите самі, це 50-й розмір, це плаваючий варіант, це тонучий варіант, це 70-й. Він лише в плаваючому варіанті в мене, тонучого нема. О, це вже судаковий варіант, я так просто поклав, щоб ви бачили саму лінійку dr. Minnow, яка є у нас, скажімо, на ринку в Україні. От. Єдине, що у Віталі був курйоз минулого разу, у нього дуже великий головень розігнув гаки. Тут гаки, бачите, які? Тут вони невеличкі. І он у мене також був курйоз на 50-му воблері, бачите, головень відламав зовсім один з гачків трійника. Так що треба їх замінити зараз. Мінятиму я лише задній трійник. От, на те, що на пузі, я міняти його не буду, от, тому що не хочу його міняти, да і все. От, хай буде на жопі змінений. Так що давайте зараз це зробимо. От, необхідно підібрати гачок, який максимально підходить по розміру до цих воблерів, але трошки з більш товстої проволоки. Ось у нас 14 номер БКК. От, зараз будемо це все робити. Ну і після того, як я зроблю, я вам покажу результат. Так, ось, друзі, бачите, поміняні гачечки. Ось вже стоять чорненькі. І у головня буде... Та не буде в нього шансів, мабуть. А якщо будуть, то значно менше, ніж на рідних гачках. Так що раджу вам перед тим, як ловити гарну рибу цими воблерами, змінити задні гачечки, і буде вам щастя. На який воблер ловити краще, який більш ефективніший на течії, чи плаваюча, чи тонуча версія, давайте вже зараз протягом риболовлі розберемось. Ну і вирушаємо, власне, на річку. А комплект, яким я буду ловити, зараз вам покажу.
Зі мною сьогодні воблерна паличка Zanna 762 до 15 грамів. 762 – це 2,29 довжина. От, я використовую цю паличку для воблерів. Минулого разу я ловив судака на неї. Якщо ви не бачили відос, обов'язково подивіться. Зараз буде у підказочці у вас посилання. У якості катухи Daiwa Exist 3000. Намотаний тут 0,4 DUEL Hardcore, 200-метрова розмотка. Флюрик 0,26 і Daiwa dr minnow 42 у, як ви бачите по очкам, червоні очки – це тонуча версія. З цього і будемо починати. О, дядя Віталій щось втрамбував. Буває. Буває, але це було красиво. Це замаслалось все. Буває. Слухай, але прикольно.
Я побачив, що він там все й нормально.
Ну, я бачив, і найголовніше, що камера також бачила. Та, камера, ти все бачила? Камера ніколи не обманює. Це я люблю. GoPro, знімай відео. О, а ось і він. А ось і він, друзі. Оп. А ось, друзі, і він. Чувак під назвою Головень. Знаєте такого? Знаєте, не знаєте, а ось і він. Привіт, Головень. Тихо, тихо, я знаю, що ти боєць серйозний. Зараз я тебе зніму обережненько. Тихо, тихо, щоб тобі очко не пошкодити. Тихо, тихо.
Давай я дам тобі інструмент.
Ні-ні-ні, нормально, нормально, можна і без інструменту. Ось так працює доктор Мінноу. Воблерочок такий. Тихо, тихо, друже, тихенько. Я тебе зараз відпущу. Ось доктор Мінноу. Полтосик. І ось такий головень. Чекай, друже, друженьку, чекай, будь ласка. Я тебе відпущу. 2 секунди, 2 секунди і відпущу одразу, чесно, обіцяю. Ось такий головень. Вечірній дніпровський. Красунчик. Просто красунчик. Давай, пливи. І приводи бабусю. Давай, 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 давай.
Хлоп. І поплив. Все, нема <laughs> доктор Мінов. Ось так, відпаяв. Ні, друзі, ну ви бачили, да? Ви бачили? Тільки з подачі відірвав зараза воблера. Паразит. Отже ж паразит. І наче ж все нормально, і зі шнуром все добре. І фрикціон же ж підналагодив. Просто справа в тому, що взяв на короткій відстані і не встигла палка вімкнутись, фрикціон вімкнутись, і головень нам сказав до побачення, і воблеру також. Але є ще один, так що зараз його і ставлю. І будемо продовжувати, ми маємо зловити. От зараза, втулив. Втулив, але не сів. Втулив. Втулив, але не сів. На тому самому плюс-мінус місці. У головня, як і у форелі, є свої забаганки в місцях стоянки. Він рідко стоїть на суперпрогонах. Звичайно, що це фізика елементарна, він не буде стояти в тих місцях, де йому треба боротися з течією. Він буде стояти там, де течія уповільнюється, де вона маленька. Це місце, звичайно, десь поруч з течією. Усіляку рибку зносить течією, вона також бореться з цією течією, вона стоїть, відпочиваючи в місцях тих самих, де і головень харчується. Точніше інакше, рибка там пропливає, а головень перехоплює те, що там пропливає. От і вся любов. Да, дві покльовки, на жаль, вони не закінчились виваджуванням, але я думаю, що це справа часу, друзі. GoPro знімай відео. А ось і він. Ось і він, мій золотесенький.
А ось і він. Опа! А ось і він, друзі мої, ось і він, супер головень. Дивіться, який красень. Красень нереальний. Взяв з гарної покльовочки, все як треба, все як пише книжка і як каже дядя Володя. Ось така історія. Ось такий красунчик. Надзвичайно приємна покльовка. Звичайно, не така, після якої закінчилось все обривом, але тим не менш покльовка також приємна. Він тут в мене сіпнув разок. Можливо, це був він, можливо, не він. Ну, це вже, я думаю, не суть важливо. Головне, що рибка взята. І все, що я казав, вам працює, як ви бачите. Давайте ще раз покажу вам цього красеня і будемо його випускати додому. Тихо, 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 тихо. Зараз будеш вдома, зараз будеш вже. Зараз вже будеш. Ось такий. Красень, головень, київський. На стрітфішингу нам приходь. Поплив додому. Ну, а ми продовжуємо. Ну, ось так, друзі, ось так це все працює. Насправді, як, власне, в усій риболовлі, нічого такого надзвичайно складного нема. Все просто, але зробити це дуже-дуже складно. Так що ось така історія. Все просто, але все складно. Якось так. Головне, що рибка на місці, і вона відзивається на наші приманки, на ті, що ми їй подаємо. А приманки ми подаємо правильні, на правильних снастях і правильно технічно це виконуємо. Що цікаво, ну, власне, як і на всій головлевій риболовлі, головень клює з перших закидів. Ну і потім можна повертатися через деякий час. Дати місцю, як то кажуть, відпочити, але не в місті. А чому? Тому що зараз головень переміщується, і переміщується він доволі активно. Він на подібних місцях, там, де його зараз нема, за там, 10-20 хвилин він може підійти декількома штуками. Адже зараз в нього нерест, І вони переміщуються парами, а то трійками або четвірками. Велика мамка і декілька, як їх називають, джигунчиків, самців, які поряд з нею постійно крутяться. І коли подібні пари або тріо, або квартети, або квінтети переміщуються, можна їх половити. Вони досить активні і, як правило, найбільшого розміру це мамка. Я так думаю, що оце вона і вмаслала, відірвавши все на світі. Ну, сподіваюся, що сьогодні ще буде покльовка мамки. Принаймні, я хотів би, щоб так було. Опа! Покльовка яка. Ух ти що, як умаслав! Йоханий бабай. Оце умаслав. Оце, блін, умаслав. Добре, ну давай. З першого закиду так втулив, що я з кросівок ледь не випав. GoPro, знімай відео. Ось, друзі, ще один. Ще один голавлик. Опа! Ось він. Красень мій золотий. Красень мій. І як же ж він клює? З якої ж, друзі, подачі він атакує? Подивіться, ви тільки, но подивіться на цю красу. Тихо, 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 друже. Тільки но подивіться. Ось, друзі, подивіться, який красень. Дуже крутий голавлик. Вже вечоріє, вже не дуже гарно видно, але я сподіваюся, що в програмі вдасться мені витягти таким чином, щоб ви побачили всю його красу. Ну, десь трошечки, трошечки схоже на пів кіло. Дуже круто він сів, без жодних шансів на те, щоб звільнитись від гострих гачків. Це я вже поставив dr minnow найменший. Це вже найменший. Блін.
Без причандалів не знімеш. Піду за карцангом. Вдалося зняти. О, друзі, вдалося зняти ось такого красеня. Будемо, звичайно, його відпускати. Адже він має жити. Оп, і все, і поплив. Да, друзі, короткостроковий сьогодні вихід головня був, але все ж таки ми з Віталою встигли взяти по декілька штучок. Надзвичайно крута покльовка, надзвичайно круті емоції дарує головень. Ну і, власне, зараз, саме зараз, у травні, на початку червня, його час. Час, коли можна за буквально півгодинки-годинку половити непогано навіть у нас в Києві. Я сподіваюся, друзі, що вам сподобався цей відос, хоч він і коротенький, але я вважаю, що заслуговує на вподобайку з вашого боку. Ну, звичайно, пишіть паралельно і коментарі з цього приводу, як ви відловлюєтесь по головню в Києві. І не забувайте тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Vorotniak, з вами був Віталя. Його майже не видно, <laughs> але він є.
Але я тут.
<laughs> І до зустрічі тут.